Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття з пізнавального розвитку з рідної природи.
Як ви гадаєте, з якої пори року прилетів цей листочок? Так, з осені. А вам подобається осінь? Чим саме? Осіння краса природи неповторна, але вона не тривала. Дерева та кущі одягли своє святкове вбрання, готуючись попрощатись з листячком аж до наступної весни. І наш осінній вітер приніс декілька листочків з різних дерев. З якого дерева цей листочок? Так, з каштана. А цей? З берізки. А цей листочок з якого дерева? З клена. З якого дерева це листя? Так, з горобини. Молодці. Яскраве листя восени дуже тішать нас своєю різнобарвністю. Коли погода трішки засмучує. Чому? Восени на небі з'являється все більше хмар, які закривають сонечко. Вітер стає сильніше, тому він зриває з дерев листя і кружляє його в повітрі, а потім кидає на землю. Вся земля вкривається яскравим килимом з різнокольорових листочків. Діти, коли будете на прогулянці в парку, послухайте, як шурудить листя під ногами. Ще восени часто іде дощик. Осінній дощ холодний, не такий, як влітку. Чому? Бо температура повітря теж знижується, стає холодно. А ще це призводить до появи туманів і перших заморозків. Восени дні стають коротшими, а ночі довшими. Тому сонечко на небі з'являється ненадовго, не так високо і світить менш яскраво. Діти, а тепер я хочу дізнатися, як добре знаєте пору року осінь. Пограємо в гру «Виправ помилку». Слухайте уважно, де помилка. Зараз другий місяць осені – вересень. Це так? Ні. Другий місяць осені – жовтень. Листячко восени на деревах різнобарвне – чорне, біле, синє. Де помилка? Так, листя восени буває жовтим, червоним, помаранчевим, а не чорне чи синє. Щодня стає все тепліше. Це так?
Отже, з кожним днем стає все холодніше та холодніше. Молодці, дітки! Ви вже багато знаєте про осінь, нічого не наплутали. До нових зустрічей!